Мы сначала апгрейд делаем машины, а потом мы делаем апгрейд этого человека под эту машину, прямо на Nurburgring.
Да.
Я могу ее выкатать сначала до того, как этот клиент приедет, чтобы, если что-то отвалилось, так это у меня отвалилось. А потом его научить, и все, и человек уезжает уже полностью проапгрейженный как машина, так и
Все, план огонь, поїхали на Нюрку кататись.
поехал. Да.
Привіт, друзі! Ну що, Nurburgring. Це місце, перед назвою якого хочеться робити от таку паузу і трошки завмирати особисто мені. Бо це місце, про яке я чула з дитинства, це місце, яке я уявляла у своїх мріях. І це саме те місце, куди я раджу хоч раз у житті поїхати кожному автофанату. Ще до повномасштабної війни у нас на каналі вже був великий випуск про Nurburgring. Якщо ви ще не дивились, то обов'язково подивіться. Хочемо вам розказати і показати, як же круто може бути у світовому автоспорті, і ми віримо, що колись такий трек буде і у нас в країні. Обов'язково після перемоги.
Мухобоєчка.
То, что выручает нас каждый день. Чтобы не поцарапать диски, чтобы не растянуть руку туда, когда тянешь куда-то там и так далее. А еще самое важное, когда ты в боевой машине сидишь, привязанный, и ты совершенно не можешь достать до этого банкомата. Вот это самая жесткая тема. Ты тогда подъезжаешь с такой мехобоечкой, удлиняешь ее, и вот так чпок. И все, let's go.
І поїхали.
Перед вашим першим виїздом на Nurburgring я би радила подивитися погоду, бо цей трек розташований в такому місці, де погода може мінятися дуже багато разів за добу. Якщо ви приїхали на пару днів, прокидаєтесь і бачите, що йде дощ, не розчаровуйтесь, просто почекайте 20 хвилин і обов'язково буде сонце. Але потім може бути навпаки. Але завжди чекайте на парковці, бо може змінитись погода дуже-дуже швидко в цій місцині, це вважається за норму.
Знов дощ.
Да, все нормально, все тебя встречает у нас Nurburgring по полной, как говорится.
Поїхали.
Давай так, в дождь у нас есть два варианта. Первый вариант: мы едем по траектории, по сухой, учим, скажем так, повороты, но тогда мы едем медленно, потому что там в каждом повороте в апексе там есть резина накатанная. И резина в дождь становится очень скользкая.
Угу.
Соответственно, если вот у нас здесь апекс, ты едешь по наружке, у тебя все хорошо. Если ты едешь, например, в дождь вовнутрь, то тебя начинает вот, видишь, у нас просто как ESP отключу.
Угу.
Теперь здесь сильно скользко, например, а по наружке мы едем. Тут еще есть зацеп хороший, тут мы можем быстрее проехать.
Інший важливий момент – це те, скільки машин одночасно перебуває на треку. Завжди на заїзді на трек стоїть велике табло, де можна побачити погодні умови, температуру повітря та покриття, та то, скільки машин зараз перебуває на треку. Отож, чим більше машин, тим більш такий страшний та потужний і швидкий суп буде відбуватися на треку. Ви маєте розуміти, що швидкість там буде десь до 200 км за годину, вона, звичайно, буде не в вас, але вона буде в ваших умовних опонентів. І навіть якщо ви їдете дуже повільно, вас будуть дуже швидко і дуже багато обганяти.
Желтый флаг. Это значит, либо же кто-то попал в аварию, либо же поломался, надо включить аварийку и ехать 50 км в час.
Да.
Это очень важно. Вот, смотрите. Вот BMW, вон, видишь?
Хтось трошки вже проїхав, на жаль. На жаль, да.
Да, надо уважать, так бывает. Все, мы как только проехали, выключаем аварийку, дальше можем ехать быстро. Но очень важно перед маршалами ехать 20-30 км в час, потому что могут забанить.
Якщо ви пошкодите відбійник, якщо ви розільєте масло на покриття треку або зробите будь-що інше на цьому треку, чого робити не можна, наприклад, зіб'єте оленя, і такі відео також можна знайти на Ютубі, коли хтось дуже швидко їде по цьому треку і через паркан перепригує справжній великий олень. І от якщо ти його, наприклад, збиваєш, ти будеш платити і за розлиття масла по треку, і за оленя, і ще багато за чого. Отож, навіть якщо ти виїжджаєш на орендній машині або виїжджаєш на своїй машині, неважливо, у тебе нема ніякого страхування. Страхування не розповсюджується на цей трек.
Это частная собственность, и на этой частной собственности они могут делать, что захотят, по сути.
Мгм.
Вот этот момент надо понимать, то есть, как бы, ну, надо уважать, скажем так.
Не, ну, але слухай, ну така ж частна приватна власність, але це ж дорога загального користування, як от це поєднується.
Все правильно. Ну, это единственный трек в мире, на котором они вот умудрились так сделать.
Отак, да.
Один проїзд по Нюрці буде вам вартувати 30 або 35 євро, в залежності від того, це буде будній день чи вихідний. Але є ще таке поняття, як абонемент на рік. Він буде працювати з весни до осені, тобто один гоночний сезон, і він буде вартувати вам 3000 євро на цей сезон. Вам може здатися, що це дуже дорого, але якщо ви подивитесь на те, скільки разів ви можете покататися по Нюрці, скільки кіл ви можете зробити, коли одне коло вартує 30 євро, то 3000 євро, насправді, якщо ви живете поруч, якщо ви плануєте кататися весь час, то це дуже вигідна пропозиція. І насправді майже всі мої знайомі, які живуть на Нюрці, вони використовують саме оцей річний абонемент, бо на сезон це виходить відносно недорого, якщо ти плануєш кататися весь час.
Оця карусель.
Це дуже прикольна штука, і я її трошки.
А это да.
О-о-о, <laughs> клас! Оце кайфушки.
Якщо ви так званий турист, турист – це та людина, яка їде не дуже швидко по треку, то ви, коли бачите в дзеркалі заднього виду машину, яка на вас дуже швидко наближається, а повірте, вона наближається дуже швидко, ви маєте прийняти праву сторону і вімкнути поворотник. Таким чином ви обозначаєте, що ви тут турист, ви не їдете швидко і даєте себе обганяти. Що ще важливо, що ви повинні на треку з культурності намагатися не заважати людям їхати свою найшвидшу траєкторію. Ця найшвидша траєкторія особливо стосується поворотів, а там їх дуже багато. Отож краще пропускати швидкі машини не в повороті, а до нього чи після нього, бажано до.
А еще прикольно, есть лайфхак. Ты берешь, смотришь по номерам. Вот это местный парнишка.
Ага.
АВ, ДАУ, там. Это все местные ребята, которые тут катаются часто. Понятно, и они могут на таком фордике ехать быстро, просто потому что он знает повороты, да и все. Давай, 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 давай. А ты, господи, блин. У нее такая мощность.
Да, оце в такі моменти потужності, да, не вистачає, тільки в такі, да.
Да.
Насправді, оренда будь-якої машини коштує приблизно від 100 євро і до 500-600 євро. Це буде залежати від того, там поїде з тобою інструктор чи ні, але я вам щиро раджу обов'язково їхати з інструктором, який вам допоможе на треку, бо трек важкий. Краще, і всі радять спочатку їздити його, звичайно, на 7 рейсів хоча б, щоб спробувати та вивчити, а потім вже їхати вживу, бо він дуже довгий і запам'ятати всі повороти не так то й легко. Щодо роботи інструктора, він вам, звичайно ж, допоможе, бо він буде вам підказувати траєкторію вашого руху, де гальмувати, де можна прискорюватись, де можна повністю відкривати газ.
Дуже рідко таке зустрінеш. Він прям кайфовий.
Да, интересную машинку сделали.
Прям кайфушна машина. Максимально. І все, фініш. Кайф.
Ще дуже часто питають, а що треба, щоб виїхати на Nurburgring? Насправді нічого, вам достатньо будь-якого автомобіля, бо ви можете дуже багато відео на Ютубі побачити, як тут їдуть і на мікроавтобусах, і на шкільних автобусах, і на якихось там дуже непридатних начебто для цього треку автомобілях. І це такий певний крінж, який тут дуже полюбляють. Наприклад, ти їдеш і тебе наздожинає та обганяє якийсь там поштовий пірожок, <laughs> як то кажуть. А він буде там з каркасом всередині, він буде дуже сильно підготовлений, він буде на спортивній підвісці. І це такі приколи Nurburgring, бо тут вважається дуже крутим побудувати якусь максимально непридатну для треку тачку, яка буде всіх наздожинати, обганяти і показувати, що це дуже прикольно робити якісь такі кумедні машини.
П'ємо каву, розмовляємо про Нюрку. Знаєш, у мене було декілька питань таких заготовлених, які я хотіла тобі задати. По-перше, я знаю цю історію, що для формули трек небезпечний, і тому тут не проводиться Формула 1. Тобто він не підходить під вимоги безпеки. Але поговорюють, що те, що формули тут нема, це пов'язано з тим, що формула, а саме промоутер Формули 1, хоче забагато грошей від треку, на який він приїде. А Нюрка хоче, щоб формула йому платила. Тобто вони не зійшлись саме в грошах. Знаєш щось про цю теорію?
Ну, смотри, если мы говорим про Нордшляйфе, это там, где мы едем сейчас, 21 километр.
Да. Да.
Они не смогут здесь ехать на Формуле 1, потому что это очень опасно. Я тебе покажу, в 76 году Формула-1 здесь закончила ехать, потому что Ники Лауда сильно попал.
Да. Через Нікі Лауду, да, через аварію.
Я тебе покажу этот поворот. И из-за этого, а до этого еще другие формульщики не хотели сюда ехать, потому что это реально очень опасно. Это первое. То есть здесь бы они и не ехали. Если все сильно захотели бы, машины очень быстрые. И подвеска здесь должна работать совершенно по-другому. Для этого есть GP-трек, на который проходили гонки.
Да. Да.
Все правильно. Я вообще формулу не смотрю и не шарю, но я вроде бы 100 миллионов каждая страна должна заплатить, чтобы формула приехала.
Угу. Приїхала до них, да.
Здесь и так самый крутой автоспорт в мире, получается, в Германии.
Навіщо їм?
Им нет смысла за это платить, у них и так все работает. Конечно же, будут страны участвовать, которые больше востребованы в туристах и так далее.
Тобто Емірати, <laughs> Катар, да.
Катар там и так далее.
Слухай, от я думаю, багато людей буде дивитися там, тих, хто їздить, наприклад, на чайки, там РТР. Ну, я думаю, що це дуже дивне питання, не можна порівнювати Мерседес і БМВ там, або щоб щось таке, але от порівняти, якщо чайку і Нюрку.
Ну да, это нельзя. Это, знаешь, это сравнивать, наверное, я говорил, типа, с круглое с квадратным, а Деня как-то сказал, круглое с горячим.
Соленая і сладка.
Знаешь, типа, вот это, наверное, сравнивание. Я считаю, что «Чайка» очень крутой трек. Мне нравится «Чайка» тем, что как раз она не идеальная. И тебе надо подготавливаться к каждой поверхности, которая будет перед тобой. Там латки, там за это все время латалось много раз.
Да.
Каждая латка по-своему интересная. Ну, ринг, блин, ну это ринг, ну это самый крутой в мире трек, соответственно, как можно сравнивать?
Це рінг.
Тут вон производители только сколько тусуются. Прям вот они строят, строят здесь, открывают свои штаб-квартиры. Ну, конечно же,
Ти от вчора знімав відео, що компанія Ford там щось виставила і крутить в палатці.
да, Ford Performance, вот здесь они находились.
Ага.
Я думаю, что, ну, я опять же за ними не слежу, они вроде бы поставили уже рекорд, но это Ford Mustang подготовленный, крутой.
Угу.
Но еще в следующем году, кажется, будет GT3 серия. То есть они выходят вообще прям на этот уровень.
Ну да.
Так что это будет очень интересно.
І тут дуже багато машин в камуфляжі катається. Тут можна побачити на треку. А є ще, я знаю, дні, там, наприклад, тестові для компанії BMW, тестові для компанії там Porsche.
Да, тестовые есть тесты, как бы как производитель, завод может просто, ну, они на 2, на 3 года, на 4 года вперед стоят в очереди, выкупают эти слоты.
Вони так і роблять, да.
Бывает, что они объединяются, а бывает, производитель прям выкупает на целый день.
І отак ти приїжджаєш, а тут у тебе завод-виробник там BMW або Mercedes викатує свої тачки.
Смотри, ну тут же ж как получается, кстати, очень интересная важная информация. Мы сейчас находимся, это туристен день, туристический день.
Угу.
Туристический день открыт, получается, часто в выходные и вечером.
Угу.
А вот как раз с 8, образно говоря, там, я не знаю, до 5 как раз кто-то выкупил. И в большинстве случаев это, конечно же, производители.
І, до речі, оце секрет комерційного успіху треку. Бо коли ми кажемо, от ми розмовляли там з Андрієм з Полтави, да, з організатором Полтави, і він каже, що типу, трек – це комерційно неуспішний проект. І от якщо це отак, як тут, то це комерційно успішно, бо це команди, які викупають, або виробники, які викупають час, і потім плюс туристи, якихось дуже багато.
Да.
І для цього всього треба що? Правильно розвивати це все в країні. Бо я вчора казала, що якщо зараз там ми переможемо, я в це вірю, і ми почнемо от цим поколінням щось будувати, то може наші діти або правнуки будуть мати отакий трек, бо йому скоро 100 років. 100 років в 27-му.
Я уверен. Да. И в этом году было уже 40 лет GP треку. Это когда Лауда разбился, они решили, что надо все менять, и они сделали GP трек.
Перебудували, да.
А потом уже, ну сейчас холодно, в следующем году вы когда приедете, я вам покажу южную петлю. Потому что здесь перед GP треком была южная петля.
Круто.
Она не такая была прям популярная, как Nordschleife, но тоже интересная история.
Тобто нам в нашій країні треба 100 років, а починати вже зараз.
Нет, не, не, не. Я думаю, что у нас все круче. Мы, если посмотреть по сервису, по оказанию сервиса, мы настолько впереди всей планеты, что нам надо.
Да, згодна.
У нас даже не год за два, у нас все будет круче. Главное, чтобы дали возможности и не мешали. Ну, тут такие тоже есть, да.
Трошки прострільчиків.
Прострельщики. Чтобы дали возможности и не мешали.
І це що? Це Volkswagen, правильно. <laughs> Ви вгадали.
Ну, обычно, да. Hyundai, Volkswagen, BMW.
BMW, да?
Я знаю много людей, которые уже хотят построить трек в Украине. Ну, как много, ну, типа, ну да, ну на пальцах, но все равно эти люди есть.
Також знаю. І ми сподіваємось, ну, декілька, давай, декілька людей. Але я вважаю, ну, я дуже сподіваюся, що ми це відео з Мішою там і з вами передивимось через 5 років, і в Україні буде трек.
Да, це буде дуже круто.
Да? Давай, ми про це мріємо, давай мені 5. <laughs>
Поїхали вже кататися.
Кататися. Я, знаєте, людина, яка дуже багато говорить і без проблем, але от саме в цей момент, ну, якби не дуже многослівна.
Ну, во-первых, надо сконцентрироваться на самом деле.
Да.
Все нормально, это ничего страшного.
Тому я типу впевнена, що я хочу це. Оце класне відчуття, коли ти впевнений, що ти хочеш це зробити, і що ти хочеш від цього кайфанути, не хочеш їхати там не на які всі гроші, просто хочеш виїхати і поставити свою галочку, що я можу якби і по мокрому Nurburgring проїхатись. А ви, хейтери, якщо ви там <laughs> раптом щось будете писати, ви спробуйте спочатку. Отак.
Господа, мы это сделали.
Блин, Миш. Но мы еще это не сделали, подожди.
Ну хорошо, мы еще это не сделали. Все, подождите, все.
Да, давайте вот проеду.
Подождите, сейчас. Да, ниже опускаешь. Супер. Отлично.
Сюда, да?
Да. А, не-не, не-не, вот к этой, да-да-да.
А.
Все, супер, поехали. Все, мы это еще не сделали.
Мы еще это не сделали, нет. Мы это делаем.
Но в следующем, да, не переключайтесь, вы посмотрите, чем это все закончилось.
<laughs> Миш.
В общем, ребят, уже очень интересная ситуация. Ну, для меня она, в принципе, стандартная, если честно. Мы едем, разговариваем, фиксируем, как, да, все четко.
Все на лайте, все чотенько.
И я в какой-то момент говорю, вот 99% даже не поверят, что Марина ехала в дождь. Но у нас же пишет камера. В общем, чтобы вы понимали, я поворачиваюсь, а камера не пишет, камера вырубилась. Вот такая специфика у GoPro, я не знаю. В общем, ну мы-то flexible, как говорится. Все. У нас есть iPhone, торможение, отлично. Не спеши, вот такая скорость, да, держим.
Да, я його бачу.
Да, но тут еще и скользко, да, из этого нельзя газовать.
Відразу вмикаю поворотничок.
Так, ребятки, смотрите, здесь у нас получается новый асфальт. Вот сейчас я вам даже покажу эту линию. Вот здесь. Чик. И у тебя, в принципе, вот с этого спецучастка даже есть уже асфальт. Вот и все.
Я їду в дощ по Нюрці, я не вірю. Я реально не вірю в це. Ну, це, бо це щось таке страшне, взагалі Нюрка — це щось страшне.
Да.
А Нюрка в дощ, ну це, я не знаю.
Ну, коли її поважати, все буде круто. Так. Спочатку ти їдеш повільно, потім поступово пришвидшуєшся і все.
Цей перепад висот, який перепад висот, Міш, нагадай?
300 метрів. Ми зараз будемо спускатися на 300 метрів. Спустимося в третя. Третя. Спустимося в Аденау, в місто, і потім будемо
Підійматись знову.
підійматися. Отут дуже прикольне місце, тут всі завжди вилітають, тому що дуже зараз швидко наліво такий. Опа, є. І вони тут стоять, дивись, гаву ловлять, щоб хтось виїхав. Є навіть такі YouTube канали.
Ага, де саме аварії всілякі.
Чувак стоїть прямо тут. Ні, він прямо тут стоїть і чекає, і знімає.
А, <laughs> це типу його фішка, його канал.
Да. Хто їде боком, хто їде прямо туди в кущі, в траву.
Ну, на пустому треку отак я вперше, бо я їздила декілька разів, з тобою їздила на Порше, на Берзеті їздила, і на Берзеті, коли їхала, було багато людей, і я оцього найбільш боялася, що буде багато людей, і що коли багато людей, то страшно.
Ну,
Бо це такий суп з дуже швидких машин, і це реально страшно.
да. Я тут.
Оце топ страхів – це дощ і те, що багато машин.
Якщо ти не любиш людей, приїжджаєш в дощ і все, і катаєшся. Nurburgring буде для тебе тільки відкритий, бачиш?
О, там позаду дещо цікаве, нас зараз буде обганяти.
Да. Друга передача. Друга, да, тут затяжний правий.
А, це ще й рінг таксі.
Та-да! Красава, да. До речі, ти можеш знайти свої фотки. Є крутий сайт.
На сайті, да.
Да. Ти заходиш на сайт, вбиваєш ці номера і тобі друга передача.
Да, і знаходиш. Я так в мене було з БРЗ-том.
Да. Тут у нас максимальний кут, десь 19%.
Ага.
Так, ну що, поворотники Лауди.
Тобто це той відомий, на якому він розбився.
Так.
До речі, я ще читала таке, що він думали, що він взагалі не повернеться до перегонів, а він повернувся щось там через 60 днів чи щось таке.
Гальмуй.
Ну, типу, дуже швидко.
Да, він ще. Так, красава.
А після аварії важко повертатись, ну, всі знають, я думаю, тим паче після такої.
Після такої ще аварії. Если бы у него там просто перелом был, он, получается, насколько у него лицо изменилось и так далее.
Угу.
И он такой проработанный, скажем так. Все, совсем справился.
Мокрий трек дуже-дуже небезпечний, хоча в цей раз завдяки Міші, який був моїм інструктором, я проїхала навіть вологий трек, і я цим дуже пишаюсь, бо ми їхали в дощ. Але ми бачили декілька аварій, тож слизький гоночний трек – це слизький гоночний трек, і це треба мати на увазі. Як перший проїзд, я вам його, звичайно, не раджу.
Марина почему-то думала, что она едет медленно. Я объясняю, что она едет отлично, притормози немного. Просто в дождь ну, заведомо надо ехать медленно. Потому что грань здесь, ну, совершенно по-другому работает, чем по сухому асфальту.
Это наш просто максимализм. Мы думаем, что если ты сел за руль, надо ехать быстро. Нет. Самое главное, что надо ехать, выехать. И Марина это сделала, и вот спокойно себе едет. Коли ти приймаєш те, що в тебе є, тому що знаєш, як це відбувається? Всі сюди їдуть і думають, буде сонце, буде все круто, все буде ідеально.
Да, і от тоді.
Ідеальні собі історії якісь намалювали. Ну і звісно, потім вже такі розстраюються.
Да.
А тут що, взяв?
Да.
А, дощ, окей, ну, не проблема. Їдемо в дощ, свій кайф.
100%.
Трек працює на тебе сьогодні.
100%.
Ще в дощ круто їздити, тому що ти починаєш відчувати авто набагато краще. Щоб довести до грані авто на сухій поверхні, це, ну, треба дуже постаратися, і це набагато небезпечніше.
Ну, це ж інша швидкість.
А зараз тебе може десь підставити і так далі, це нормально. Пригальмуй трошки. Нормас. І зараз прямо йдемо.
Ну, кайфи, я от всім кажу, раджу, що, типу, завжди беріть людину, яка знає.
Прямо так.
Бо ваші помилки сильно дорого можуть вам вартувати тут, а ну будь-де, на будь-якому треку. Тож реально беріть людей, які розуміються.
Так, це набагато.
Це не реклама. Не платив Міша за рекламу, це щиро. Це реально щиро.
Дякую, дякую.
Скажу вам відразу, що за одне коло, скоріш за все, ви нічого не зрозумієте. Бо якщо ви спитаєте в людей, які катаються і вже щось їдуть по Nurburgring, вони скажуть, що вони там їздили 300 кіл, 400, 500 і там більше тисячі. Але насправді навіть вашого одного разу буде достатньо для того, щоб отримати оці вау-враження від свого першого проїзду по Nurburgring.
Давай заїдемо в карусель.
<laughs> Починається, нормально ж спілкувались.
Коротше, твоя задача: гальмуєш, хай буде друга, ліві колеса по асфальту, праве на бетон.
Яка? Друга?
О, поїхав. Давай, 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 газуємо. О, крутяк. О, супер.
Бо в мене ж фішка, я ж боюсь каруселі.
Третя.
Я до того, як приїхала з Мішею, взагалі в карусель не заїжджала.
Нормально. Пропрацюємо це. Це не проблема. Зараз їдемо на будку, їдемо по траєкторії навіть.
Угу.
Їдемо на будку лівіше, лівіше. Супер, відпустили газ, направляєш тепер вовнутрь, вовнутрь, ще, ще. Не газуєш, не газуєш, не вовнутрь, ще, ще, ще внутрь і газ в пол, поїхали. Четвертим. Хорош.
Хоч раз натисла газ в пол, коли вже прямічок.
Слухай, ну, всьому свій час, все ок.
Уху!
Супер! Все, тепер я тебе поздравляю, ти красава.
У!
Все зробила, все було чотенько, все круто.
У тебе плакали коли.
Ой, круто, слухай. Я в такій обстановці ще не був. Я навіть не знаю, в мене нема. Підождіть, може є. Серветка в мене є. Йо, пересете, я підготовлений.
Та ні, все ок.
Слушай, ну це круто, ти красава.
Блін.
Я тобі скажу, в дощ виїхати, це було дуже круто, і ти зі всім справилась. І бачиш, всі проблеми в нас в голові. Ми себе недооцінюємо на тобі.
Дякую.
Ось.
<laughs> Якщо хтось і плакав, <laughs> коротше, то це я.
Але це ж емоції, вони настоящі. Зараз мало хто може собі це дозволити. Знаєш, всі такі маски одягаємо і такі всі серйозні.
Отак от. Отак от, щиро.
А тут можна ще й кайфанути і так.
<laughs> Кайф нереальний.
Так.
Знаєте, я, напевно, перша людина, яка виходить отак з машини після нюрки з серветочкою. І це не тому, що ми там побили якийсь Порш або там щось з нашою машиною. Ні, все класно, все добре. Дякую, Міші, що все класно. А я просто вирішила на прямічку поплакати, <laughs> бо така, я не вірю, що я це зробила, бо, напевно, проїзд по мокрої нюрці — це був найбільший мій страх. І коли ми виїжджали, йшов дощ прям. І Міша каже, це все для тебе, пустий трек, іди дощ.
Прямо тут, на Nurburgring, біля виїзду з треку, є така сувенірна лавка, в якій продається дуже багато всіляких сувенірів, і серед них такі наліпки на машини, на яких написано "Nurburgring, я зробив це". Отож, якщо ви зробили це, то обов'язково, виїжджаючи з треку, купіть собі таку наліпку, бо це буде ваша особиста історія.
Ну що, Міш, день добігає кінця, я покаталась, ти покатався. Я тобі ще раз дякую, це було круто. Мені дуже сподобалось, я щиро раджу, це experience для всіх. Що хочеш сказати, як тобі взагалі сьогодні день, зйомка?
Слушай, ну, мне все очень понравилось. Я, конечно, потерял много энергии, камера много забирает, но вообще атмосфера была крутая. Круто то, что вы приехали, даже, наверное, в дождь, потому как сегодня было немного людей и было все сбалансировано. И хорошие люди, и атмосфера, и мы смогли покататься без каких-то резких вот этих движений. Мне очень понравилось. Закрытие сезона прекрасное. Я рад, что вы попали как раз в этот день. И как раз так, что я даже сторисы не снимал. Я просто скажу всем, заходите на Adrenalin Drive, смотрите.
Клас!
И все, зачем вообще было что-то снимать? Все, ребята все сделали.
Супер! Лайк, підписка. Міші також лайк, бо він реально крутий, класний інструктор, я щиро раджу. Давай нам 5, дякуємо. І дякуємо, що були з нами.